Ялинки у Вашингтоні ставлять в кожному районі, але основними є дві: це національна різдвяна ялинка, яку ставлять у дворі Білого дому, а також та, яка за моєю спиною. Це народна ялинка, яку ставлять біля Капітолію і називають її народною через те, що кожен штат донатить цю ялинку. Це така традиція американська. І власне ця ялинка, яка цьогоріч тут стоїть, приїхала сюди зі штату Невада, і саме штат Невада задонатив цю ялинку. Тим часом люди зі штату Невада прикрашали цю ялинку прикрасами, які робили своїми руками. І це така знову ж таки традиція, яка існує тут у Вашингтоні, і, зокрема, біля Капітолію. Запалює вогні на цій ялинці щороку спікер Палати представників. Цього року це був Майк Джонсон. І традиція запалення вогнів різдвяної ялинки у Сполучених Штатах завжди опісля Дня подяки. Національна різдвяна ялинка, яку ставлять біля Білого дому, вона теж така досить символічна, привезена цьогоріч зі штату Вірджинія. І знаково, що біля ялинки, це теж така американська традиція, ставлять багато маленьких дерев, які привезені також до Вашингтона із різних штатів і є задонатені різними штатами для Вашингтона. Запалюють вогні на національній ялинці президент особисто разом із першою леді. Роблять це теж після Дня подяки. Цьогоріч це було 4 грудня. Перша леді натиснула кнопку, власне, після якої загорілися вогні національної ялинки тут у Вашингтоні. І для того, аби потрапити на це дійство і побачити це дійство може кожен. Для цього потрібно грати лотерею та виграти квитки.
Більше.